Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про потвор радянської планової економіки. Розподіл, карткову систему, голод та чорний ринок, брак на виробництві, безгосподарність та інші покручі економіки СРСР. Історія Радянського Союзу – це 69 років різноманітних та суперечливих подій. На особливу увагу заслуговує радянська торгівля. З дня Жовтневої революції 1917 року і до розвалу Радянського Союзу в 1991. Нагадаю, що тюрма народів Радянський Союз був створений 1922 року шляхом окупації більшовицькою Росією сусідніх народів, держав та нібито абсолютно добровільного входження їх до складу Радянського Союзу 1922 року. Нічого нового. Між цими датами, тобто 1917 та 1991 роками, відбулися і громадянська війна, і НЕП, і колективізація, і Друга світова, відлига, застій, перебудова. Люди, які жили в Радянському Союзі, особливо в ранньому, застали і голод, і розподіл товарів за картками, і знищення заможного селянства куркулів, і знищення релігії, і масові репресії та терор, і депортації у віддалені частини країни як людей, так і цілих народів. Тотальний дефіцит товарів, навіть туалетного паперу, наприклад. Маси техногенних катастроф та шалену злочинність, якої, звичайно, як і сексу, нібито не було в Радянському Союзі. Міфи ж про радянський достаток, бездоганну якість споживчих товарів були лише організованою владою пропагандою. Ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Не забудьте задонатити на ЗСУ. Отже, жовтнева революція та карткова система. За більшовиків принципами постачання населення стали централізація товарів у руках держави та централізований їх розподіл. Це називалося воєнним комунізмом. Ці процеси означали насильницьке відбирання ресурсів у селян і розподіл їх за картками у містах. В голодні роки продовольство діставалося не нужденним голодуючим, а тим, хто особливо потрібен радянській владі. Відповідно до політики продрозкладки, селяни були зобов'язані здавати державі вирощений урожай, залишаючи собі мінімум для прогодування сім'ї, худоби та на посів на наступний рік. І при цьому нічого не отримуючи взамін.
30 квітня 1920 року картки на їжу розділили на три категорії. Категорія А для працівників фізичної праці, категорія Б – працівників розумової праці, зайнятих у держустановах, і категорія В – зайнятим на підприємствах. Тільки ресурсів на всіх все одно не було вистачати могло. Картки видали 35 мільйонам осіб. Щоб кожен із них отримав хоча б 500 грамів хліба на добу, це півбуханки. Союзу знадобилося б щонайменше 5 мільйонів тонн зерна на рік. А врожайність тоді становила лише 1 мільйон тонн. Їжі вистачало для категорії А, а решта часто гинула від помірності, а насправді від голоду. Також був такий варіант, як мішечництво. Однією з небагатьох можливостей для виживання тоді було так зване мішечництво. Населення їздило потягами країною, шукаючи можливість видобути продукти. Це було небезпечно. Загороджувальні загони, якщо зустрічалися дорогою, вилучали все куплене чи обміняне, могли навіть розстріляти. Державі доводилося миритися із вільним ринком. Вільним ринком в лапках. Чорним ринком, адже він рятував населення. Товар у приватні крамниці постачали перекупники, робітники, яким зарплату видавали власною продукцією, часто неякісною. Дрібні кустарні виробництва. На той час, коли Червона армія зазнавала поразки в громадянській війні та відступала, на ринку можна було купити чорному практично все, від машин та верстатів до квартир. Торгівля при НЕПі та індустріалізація. Під час війни громадянської робітничий клас скоротився вдвічі. Робітники бігли до села, вони не бачили сенсу працювати в умовах воєнного комунізму, відсутності зарплати та наявності лише мізерного пайка. За воєнного комунізму з 18 по 21 рік зарплати робітникам не платили, вони працювали за продукти харчування, на які отримували картки. Зарплат не було. Вони працювали за пайок. Тоді влада скасувала продрозкладку, яка вже призвела до неодноразових селянських повстань. Запровадила фіксований податок для селян і повністю скасувала картки. Ввели продподаток. Почався НЕП 1921 року. Політика НЕПу дозволила вступити в економіку приватному капіталу. Частина підприємств стали приватними. Голод перестав загрожувати населенню, бо 80% жителів радянської країни були селянами у 20-ті роки та годували самі себе.
Просто за воєнного комунізму в селян забирали все, і селяни не могли вижити, а тепер могли. У магазинах вони купували лише те, що проблематично було зробити самому: тканину, газ, сірники, мило. Державна торгівля розвивалася повільно. До кінця 20-х років держава виробляла на рік в розрахунку на одну особу. Уявіть собі, це в СРСР, де для робочих і крістян, де для людей. Отже, на одну особу виробляло 12 літрів молока на рік, 5 кг м'яса на рік, 3 літри соняшникової олії на рік, пару черевиків і панчох, плюс банку тушонки в розрахунку на дві особи на рік, а ще пару білизни одну на 20 осіб на рік. Ринку товарів першої необхідності держава практично не мала. Голитьба та стидоба, навіть не сите убожество. На початку 30-х приватне виробництво практично було знищено через стрімку індустріалізацію та примусове закриття приватних виробництв. Знову виник дефіцит товарів. До 1932 року знову діяли картки, а до 1933-го для потреб індустріалізації вигребли всі запаси з колгоспів і села. Примусове вилучення хліба з села призвело до голодної смерті близько 10 мільйонів людей. До 30-х років дозволити собі нормальне харчування могла лише влада. Сім'я ж середнього радянського робітника на місяць отримувала кілька кілограмів крупи, трохи м'яса та риби. Цього вистачало лише на декілька днів. Горезвісним ударникам виробництва, стахановцям тощо, додатково видавалася лише миска супу в робочій їдальні. Еліта закуповувала товари в спецмагазинах, куди проста людина проникнути могла лише за хабар або по знайомству. У ті роки картопля та морква на ринку продавалася на штуки, борошно та зерно блюдцями, а партійні комуністичні працівники отримували спецпайки з ікрою, рибою, баликом, маслом. Про спецпайки у мене є відео на каналі. Покликання буде в описі під відео та в кінці відео. З середини 30-х років в Радянському Союзі відкрили численні торгсини, магазини Всесоюзного об'єднання з торгівлі з іноземцями. Розплатитися тут можна було золотом, валютою, коштовним камінням. В асортименті тут були не лише бажані для голодуючого народу цукор та борошно, а й ікра, лососятина, мандарини, навіть взуття та ситець. Але це для іноземців. З 1960-х відкрилися валютні магазини «Берізка», де можна було купити навіть побутову техніку. Але радянським громадянам вхід туди закрито.
Після 1934 року внаслідок голодомору населення скоротилося майже на 10 мільйонів. Картки знову скасували. По всій країні почали відкриватися спеціалізовані магазини типу бакалія, електротовари, гастроном, універмаг. Йшлося про державну торгівлю. У великих містах тепер можна було купити одяг, косметику, квіти. І це в 30-х роках ХХ століття, коли це все вже давно було ще з 19 століття в цивілізованих країнах. Держава робила спроби відновити економіку, тільки пріоритет все ж таки залишався за плановим державним виробництвом, а основний наголос робився на потреби військової промисловості. І тут цікавий момент про товари четвертого сорту. Уявіть собі, щоб не казати, що це брак, придумали, що це не брак. Це четвертий сорт. Отже, бракована продукція, тобто виготовлена з недоліками, неякісно, з дефектами, фіксувалася в Союзі на всіх державних виробництвах. У харчовій, легкій, навіть важкій промисловості. Через виробничий брак Радянський Союз щорічно втрачав прибуток, якого вистачало би, щоб побудувати мінімум 3 заводи. Коли з середини 30-х років почалися суди з питань браку, виявилося, що частина продукції – це не некондиція, це не брак, а лише четвертий сорт. Ну, цікаво, потім би придумали ще п'ятий. Видумали, що продукція не бракованого сорт. Просто придумали оцей четвертий сорт. Нещодавно вийшло відео про бардак у мене на каналі. Бардак на виробництві в Радянському Союзі. Покликання буде теж в описі. Гасло «радянське – це найкраще» не відповідало дійсності. Підробка документів, примусовий розподіл дефектних товарів серед населення, відсутність серйозної конкуренції від задушених владою приватників мало місце з 20-х аж до 80-х років. Наприклад, 1929 року радянська фабрика поставила друкарам до Ленінграда 3 вагони картони та паперу. Жодного аркушу без дефектів виявлено не було на 3 вагони. Більшовики проводили показові суди, збільшували терміни за виробничий брак, забороняли погіршені стандарти, але ефект був мінімальним. Підвищення кваліфікації робітників було недоступною розкішшю. Але на устаткуванні, зібраному з дефектних деталей, якісну продукцію було неможливо виготовити. Технології були далекі від досконалості, мотивації для якісної праці не було. Фінансування на ремонт техніки не було. Знайти в шматку хліба дохлу мишу чи болт від верстата було звичним явищем. Це все про хвальоні сталінські часи, коли був порядок.
Тепер військові роки та пізній Радянський Союз. З 1940 по 1945 рік 1/6 частину всіх держприбутків забезпечувала продажа горілки. До кінця війни з існуючих магазинів функціонувало менше половини. Відновлення торгової мережі розпочалося лише в 50-х роках. До 1960-х-80-х років голод вже був переможений по всьому Союзу. Яке досягнення! 80-ті роки голод подоланий, ну прямо Африка. Добробут народу повільно, але зростав, та в торгівлі процвітав дефіцит, приховування товарів для своїх, торгівля з-під прилавку, злодійство, недоважування, шахрайство. В часи перебудови знову з'явилися картки на певні товари, а деякі товари, як, наприклад, мило чи цигарки, іноді на кілька місяців просто зникали з вільного продажу. Я пам'ятаю, як були страйки, коли люди сідали і не пускали трамваї, поки не буде цигарок.